Приїхав він до нас з реабілітації з Австрії, не ходив, не стояв, самостійно не пересувався, повністю відсутній зір, уражена одна сторона по гемітипу, уражена нога нижче коліна, тобто не працює стопа на іншій нозі. Глобально він сенсорну інформацію від навколишнього світу при ходьбі не може сприйняти зовсім, тому що не бачить і ноги також не дають йому інформації, на що він став, на м'яке, на тверде. Гліб дуже гарно старався, він ніколи не боявся ніяких перешкод і викликів. І от за рік часу самостійно ходить він з одноопорною паличкою. Швидкість у нього щоразу також зростає.
Завдяки Богдану, моєму фізичному терапевту, відчуваю, що я зробив великий крок вперед за цей рік.
Він буде повністю, повністю самостійним, тому що він навіть не бачачи нічого, він робить багато всього сам. Основний момент – це ще чекаємо, коли відновиться зір.
Відновитись повністю, побачити <laughs> і побачити, як виглядає моя мама тепер.
Тягнув його ногу.